В п'ятницю, сімнадцятого лютого о восьмій годині ранку до будівельної компанії «Агробудмеханізація» завітав депутат міської ради Юрій Федун. Юрій Степанович стверджує, що він щотижня зустрічається з мешканцями міста, аби знати, чим люди живуть і чим він може допомогти.
Я давно збирався прийти на агробудмеханізацію в зв'язку з тим, що криза найбільш зацепила наші будівельні компанії. І я хотів поспілкуватися з людьми, послухати їхню думку, їхні пропозиції, їхнє бачення, як рятувати наші місцеві компанії.
Депутат пояснював принципи організації місцевого самоврядування, роль депутатів, міського голови, працівників виконкому в житті міста. На конкретних прикладах він висловлював свою думку щодо діяльності чиновників і народних обранців у місті Борисполі.
Что появились лавочки в парке, появились брусчатка, да? Вы все об этом знаете. Но, наверное, вы не знаете о том, что лавочки поставил ПМ Инвест в качестве паевой участи. Владимир Ильич приобрел определенную большую часть булыжника вот этого, что выключили. Участвовал Гануш, участвовал Гордиенко, участвовал Грона, участвовали многие люди, которые вкладывали собственные деньги.
Цього ранку працівники підприємства прийшли на зустріч не лише для того, щоб послухати депутата, а отримати відповіді на питання, які їх турбують.
Определенную, ну, плюс механизация, разбить пошел, работы нету.
По поводу індивідуального опалення в квартирах.
В приватних житлових будинках чи багатоквартирних?
Багатоквартирних.
Ежели правила техники безопасности это позволяет сделать, по-моему, не вопрос. Чем топить газом, платить за газ, да и все. Абсолютно. В чем плохого здесь? Только при условии, если это позволяет сам дом. Города, если вам абсолютно не интересно.
Також говорили про нинішній стан доріг, про бюджет, торкнулися і земельних питань. Юрій Федун детально розповів про діяльність депутатів міської ради, про те, що вже зроблено, та про свої плани на майбутнє.
Городских компаний определенную, ну... Я перед Новым годом заявил, ежели люди, общественные организации, политические партии скажут, пойди на выборы, я пойду и выиграю. Это правда. Должна быть конкуренция, должна быть ответственность. Не будет ответственности, тогда не нужен будет такой управленец. Хороший управленец, хороший менеджер, порядок будет всегда.
Цікаво, що візит депутата до «Агробудмеханізації» відбувся за день до запланованого прийому міського голови. Катерина Некреча, Дмитро Конопко, новини, телеканал «Бориспіль».